Друзі, всім привіт! У нас вже на календарі двадцять шосте вересня. Настав час вибирати моркву. Ну, ось така морква є різна. Це морква не вся. Є ось така дрібніша, є і більша, різна. Тут ще ось бульбу викопала. Є ось така морква. Ось. Є і поїджена, є і ось така, всяка. Зараз іду копати моркву на інший город, на іншу частину. Ось беремо рукавички, заступа і пішли. Тут ось гарбузи невеличкі, але є, їх теж треба буде вже забирати. Ой, не туди пішла. Ось. А без заступа не викопаю. Земля така суха, що й ну, доща нема, а земля капут яка суха. Ну ось я вибрала моркву з другої частини городу. Є морква отака, є і ось така велика, і ось така є для, для господарства. Це теж морква у мене ще не вся. Ще є на одній грядці теж морква. Думаю, що сьогодні встигну, то викопаю її. Ну, а кому цікаво, залишайтеся з нами. Ну що ж, друзі, прийшла я вже на третю частину вибирання моркви. Морква непогана. Теж є і велика, і отака, і є і така маленька, різна. В принципі, нам є і хватить, і хватить і свиням. Ось така велика. Дякувати Богові, що є, що щось вродило. Не полінувалися, потрудилися.
А земля суха-суха. Це як де можу вирву руками, де не можна, то копаю заступом. Ось така морква. Ну, ось так, друзі, всім бажаю гарного вечора, тихої ночі. Ну, а який кінцевий результат, скільки в нас вийде якої моркви, ми вам покажемо пізніше в наших наступних відео. Всім па-па-па-па.